Зайчатко і хлоп'ятко, Олена Пчілка. Зайчик сірий, плиг та скок, з поля чистого в лісок, через пень, рівчак, колоду, ненароком якось в воду. Спотикнувшись, зайчик бух, де не взявся тут пастух. Невеличке те хлоп'ятко пасло в лісі десь ягнятко. Отже, скинувши торбинку і палатану свитинку, хлопчик кинувся в озерце, а в зайчата жах у серце, як та пташка в грудях б'ється, а хлоп'я собі сміється. А, попався неборако, ще не вмерти з переляку. Бідні сіренькі зайчата, небезпечно їм гуляти. Хто що хоче з ними робить, б'є з рушниці, псами гонить, а до того ще й глузує, бо ніхто не зна, не чує, як ті зайчики вмирають, скільки мук вони приймають. Ухопив зайча за вухо, хлопчик потім скільки духу, з ним на берег випливає, де зайча подіть шукає. Бідний зайчик, як билина, весь тремтить, лиха година. Як на світ він народився, так би він і утопився. Тут замислилось хлоп'ятко. Що, як був би я зайчатком? Чи то я так всіх боявся, доки в руки не попався? Та й з мене б глузували, вбили б, шкірку теж зідрали. Як тужила б моя мати. У хлоп'ята оченяти заблищали, мов росою, несподівано сльозою. Ну, мій зайчику, на волю, в ліс біжи по чистім полі. Плигай знов собі та грайся, од людей гаразд ховайся, крикнув хлопчик, а зайчина пригнув з рук, як хуртовина, що не зміг би й пес догнати. До своєї біг він хати.